І тонка крига. Є ще один стендапер, я думаю, що ти здогадуєшся, про кого я кажу. Е, сумський стендапер е, та
Фелікс Редька.
Фелікс Редька, е, та, який е, теж встав на слизьку стежку і, здається, ледь не, не провалився через тонку кригу у Львові, оскільки це було, я так розумію. І там йшлося про мову. Зараз ми послухаємо цей фрагмент е, і продовжимо, власне, цю тему, розкрутимо вже до кінця.
Скільки ще повинно впасти бомб, щоб ви перестали мандіть російською? Хочеться так до людини підійти, в очі подивитися, сказати чотири. У нас все по графіку, ще чотири ми зав'язуємо.
Думаєш, це смішно?
Так?
Ну, я, я не погоджуюсь, що смішно, чесно кажучи.
Я теж не погоджуюсь.
Ну і що ми зараз будемо робити?
Та нічого там.
Нічого, може там.
Так, давайте послухаємо далі матеріал. Добрий вечір, мене звати Фелікс, я з міста Суми. Що вас не задовольняє?
Почуємо матеріал, тоді поговоримо.
А потім про що ми поговоримо?
Послухаємо спочатку.
Я як в Суми приїхав, блядь.
Ми є українці, і це є наша мова.
Да, так я про це і розповідаю.
Ти вдома можеш говорити, коли хочеш.
Так ви не дослухали, блядь, жарт.
Ти не питайся нас, тому що для нас це є дуже болюче.
Та він нічого не питався.
Я...
Просто нічого не питай в них, добре, і все. Тоді їм все буде влаштовувати.
Ми підемо не по плану, тому що а, це хворобливе питання для сходу країни, і якщо ви помітили, то я розмовляю з вами українською мовою, жарти ці жартував українською мовою. А, поаплодуйте, чи є люди зі сходу взагалі а, на концерті? А, чи вважаєте ви взагалі, що було місце люди зі сходу зараз от щось пиздануть просто і зіпсувати виступ коміку і настрій коміку? Я не перший раз зустрічаю це на Галичині, що люди тут постійно, а, ну, з якимсь надмінням ви відноситесь до нас. Бо ви не хочете навіть розуміти, в якому контексті ми зростали. Тому що Тарас Єремій, комік з міста Новояворівськ, народився тридцять кілометрів від Польщі. Скажіть, будь ласка, який великий український співак народився в місті Новояворівськ? Кузьма Скрябін. Я народився в місті Суми, тридцять кілометрів від Росії. Зрозумійте, будь ласка, контекст, в якому я зростав. Знаєте, який великий український співак народився в місті Суми? Богдан Титомір, блядь.
А тепер подивіться, хто говорить на тридцять кілометрів по
Тарас Яремій зростав на пісні «Не стидайся, то твоя земля, не стидайся, то Україна».
хто по-польськи говорить і по-угорськи.
Я зростав на пісні «Грязные шлюшки будут наказаны, выбриты, вымыты, гелями смазаны, пляшут твои тити по Титомира Тимати».
Секьюрити, войдите, девчонки, выйдите. Ты задаешь про кокосы вопросы, много говоришь, слышь про свои запросы. А ты мечтаешь про бабки и тачки, а ти жуєш так на нагло жвачку. Скільки ще повинно впасти бомб, блядь, щоб я це забув, а? Раунд.
Ну от, а гештальти треба. Ти тут? Чи ти бавишся з мікрофоном?
Я тут.
Так, гештальти треба закривати. І тут це складні питання насправді, тому що питання виникає. Там є, там є що, почув голос Фаріон, чи мені здалося?
Е, голос всіх галичанок схожий на голос Фаріон.
Так. Ну, в мене є своя позиція, я не буду її зараз висловлювати. Це не Радіо Рома, це окрема програма буде на Скрипінові, називається Радіо Рома, там, де я буду свистіти, спілкуватися і так далі, і думати, говорити те, що я думаю, так от просто без, без тексту. Але як вирішити це питання? Ну, от ти в Туреччині, потім ти не приховуєш, що ти цинік, ти хочеш жити, як тобі хочеться жити, і ти маєш на це право, так принаймні це декларуєш абсолютно щиро. А з іншого боку, Фелікс Редька приїжджає у Львів, там, де його напхали, оце от раунд, оце відбувається. А питання нікуди ж не зникає, тому що так само е, мегапатріотично е, налаштовані, я не знаю, це, це не, пога, не в непоганому сенсі, та, люди, які люблять Україну, ми всі її любимо, очевидно, та? Як, як нормальні люди, які тут виростали, тому що це ж наша країна.
Угу.
Але тобі дорікають, а ти мусиш захищати батьківщину. Чого ти не захищаєш? Здоровий лоб, тридцять один рік, фізична, значить, форма в тебе, військове училище за спиною, і ти якраз придатний. Або мовне питання, там, де Фелікс Редька встряв ногами в сметану, я вважаю, тому що це питання, або його треба розв'язувати зараз, або не піднімати це питання, або не спекулювати на цьому питанні.
Питання в чому, Романе?
Питання в тому, що уяви собі, у нас є один президент, який теж колишній комік.
Що робить? Угу.
І він, в принципі, ти, ти, може, помітив, не помітив, він змінився. Я пам'ятаю, останній раз ми бачилися на прес-конференції одній, там перша його була. І там, де він не відповів на моє питання. Але він зараз змушений давати відповіді. І ти кажеш, це життя. Якби ти був президентом, якби ти давав відповідь на рахунок того, кого призивати, кому давати можливість виїжджати, не виїжджати. І мовне питання там, щоб Фелікса Редьку якось врятувати його реноме, якщо він в цьому е, ну, потребує якоїсь допомоги. Хоча навряд. Ну, давай, пограймося, ти президент.
Відповідь буде такою.
Ти, ти президент, ти слуга народу.
Давайте до того, як я президент, е, про Зеленського. Я вважаю, що він не змінився, бо президент, ой, Зеленський президентський завжди пиздів, що люди хочуть чути, і це не змінилось. Ем, якби я президентом, я був би послідовний, якби обіцяв домовлятися з чортом лисим, домовлявся би з чортом лисим. Е, що робить, я не знаю. Е, на щастя, мені це вирішувати не треба, бо це надто складне питання. Я би надав перевагу все як є. Як я бачу то, що сталося із Феліксом Редькою, е, геніальний черговий мув мого куміра, гідного українського коміка Фелікса Редьки. Бо хто отримав собі нову аудиторію? Фелікс Редька. Хто записав класний відос? Фелікс Редька. Про кого згадав Скрипін? Фелікс Редька. У кого Раміна взяла інтерв'ю? У Фелікса Редьки. Е, хто досі чуває українця, тримає руку на пульсі і заробляє цим бабки? Фелікс Редька. Слава, що є йобнуті попаяні галичани, які прийшли на стендап і не можуть роз... І в словах коміка, який ніхуя не вирішує в Україні, що подвох і пропаганду. Вони дали Феліксу, по моїм оцінкам, приблизно п'ять тисяч баксів в новому турі. Дякую їм. Отаке життя. Нічого в світі не змінилось, нічого, крім заробітків Фелікса Редьки.
Та, якщо ти...
Нічого вообще.
Угу, та. Нічого не змінилося, тільки там з іншого боку тобі скажуть, тільки хлопці гинуть. І гинуть для того, щоб ти повернувся потім в Україну, в якій немає війни, яка перемогла.
З... Конечно. Слухайте, я виходжу з того, що це вибір хлопців гинуть. Я щиро співчуваю кожному, хто вимушений зараз боронину, бо він її любить, і щиро співчуваю Україні, що вона переживає найжахливішу трагедію в своїй історії в світі, мабуть, ну, зараз. Е, просто не можна мені на будь-яку мою думку, яка стосується кар'єри Фелікса Редьки чи будь-чого, що відбувається на Ютубі або в Тіктокі, сразу бить картой, а хлопці гинуть. Я пам'ятаю, що хлопці гинуть. Мені дуже шкода, що хлопці гинуть.
Я почув. Приймається відповідь, я не буду дотискати.